У вирішенні своїх конфліктних, проблемних питань люди схильні занурюватись в деталі, заплутуватись в своїх роздумах, в виборах своїх дій і таким чином втрачають саму суть ситуації, чому вона склалась, чому ситуації повторюються. Часто я бачу шлейф образ, болю, непорозуміння, саме тому, що втрачається ясність і усвідомленість. Основною помилкою у вирішенні будь-яких конфліктів і кармічних вузлів є саме те, що ми грузнемо в деталях, в емоціях. Потрібно вміти бачити вище, тобто підніматись над ситуацією, виходити з тієї площини, сфери, да, в якій ми звикли, або в якій саме ми попали в цю точку, в цей конфлікт.